Вітаю! Моє ім'я Юлія Голданова, я акторка театру та кіно. Освіта Київський національний університет культури і мистецтв. Мені 26 років, зріст 161 см, розмір одягу XSS. Я мешкаю у Києві, але готова до виїзду в різні міста та країни. Спілкуюся українською мовою, знаю на середньому рівні англійську, також за потреби можу згадати, як говорити російською мовою. Я катаюся на роликах, ковзанах, велосипеді, маю навички верхової їзди, гарно плаваю. Для ролі доволі швидко можу оволодіти додатковими навичками, адже вважаю, що я достатньо фізично витривала, адже граю в перформативному театрі «Акторство», де здебільшого наші проєкти саме у жанрі фізичного театру, що вимагає якісного володіння своїм психофізичним апаратом. Також я працюю в мандрівному театрі, де створюємо вистави для юного глядача. Я знімалася в короткометражних фільмах і телевізійних серіалах. Тож буду рада зустрічі та нашій співпраці. Обіймаю вас і дякую за увагу.